Ну от, заїхали в чергову ерію. Зараз подивимося, як тут живуть люди.
Це вулиця, вулиця Хагін Оакс Бульвар. Хагін Оакс Бульвар.
Да, отак, отак. Кент сюди. Отакі у нас будиночки.
І це воно, виходить, на північ е, Бейкерсфілда.
Мустанг, соки. Да, тут багаті будиночки, однако.
Північ і захід, вони такі заможні.
Да. Північ заходу, захід, північний захід заможні.
Північ і захід.
Так. Далі. А де тут ми їдемо? Їдемо?
Your destination is on the right.
Щас, щас, не дай під'їхати до дестини.
The customer requested you leave the order at their door.
О, оце він тут.
Additional instructions are provided in the Dasher app.
Да, бо тут красиві місця.
Зараз ми знову знімемо.
Це, виходить, у нас все-таки е, південь.
Ну, це, це не південь, це південний захід або просто на захід.
Правильно? Південний захід. Захід.
Тут, звісно, великі хороші будинки. Можна подивитися отак.
І дерева, що мені надихає дерева.
І дерева, да. Такі от. І тут отак.
Прикольно, дивися вперед.
Поїхали.
Акуратненько. Це я розумію, це приємно.
Да.
А тут усередині у них якесь болото.
Ага, ну да. Ну це так вони огородили там щось.
Turn left onto Shinan Street, then turn right onto McInnes Boulevard.
Щоб ніхто,
Отак, от такі будинки, як напроти. Це ж взагалі шикарний.
щоб ніхто не впав.
Ну і тихо, спокійно.
О, навіть льви там. Тихо, спокійно.
Тихо і спокійно.
Да, оце надихає.
Да. І он народ собі вийшов, гуляє. Ну да, вони тут такі зробили.
Тут уже, тут уже симпатично, Віталій.
Да, мусором воно просто заросло чарником.
Угу.
Take the next right onto McInnes Boulevard, then turn left onto Scarlet Oak Boulevard.
Нема кому. От грають великий теніс. От напроти, дивись, які великі будинки теж.
Угу.
І спокійно. Десь зараз вирує на фрівеях. Не пробки, але багато машин, все дуже багато на перехрестях.
Життя. Да.
А тут тихо, спокійно, нічого немає. Тому що це resident area і area, ну скажімо, такі будиночки.
Не кажи.
Take the next left onto Scarlet Oak Boulevard, then turn left onto Mountain Oak Road.
Оцей. Да. Це дуже чудовий будиночок. Ну там за забором такі ж самі.
Угу.
Але це вже друга, може скажімо, ну не ком'юніті, вона просто щоб від дороги від'єднується звук, по-перше, по-друге, від різних
Від дороги від'єднано, щоб.
Take the next left onto Mountain Oak Road, then turn right onto Ridge Oak Drive.
злочинців. От. А поки ми їдемо, от такий от Вулиці Resident Area, де, де от, поки їдемо, ну, жодної машини не їде. <laughs> Отак от. І це час пік зараз. шістнадцять тридцять чотири. Це всі їдуть додому. А тут отак от пусто. Ну ось так от.
Ці люди вже поприїжджали додому.
Да. Ось так живуть американці.
Ні, симпатично.
Теж багаті. Тільки
Take the next right onto Ridge Oak Drive.
це багаті, які купу-, е, купують або будують нові будинки. А в центрі я показував багаті, які живуть в старих багатих будинках, які побудовані сто, а може більше років назад.
In a quarter mile, turn left onto Old River Road.
Теж має сенс жити в таких будинках, але там вони переміжку з бідними живуть, бо там багато бідних живе. Або, скажімо так, м'яко незаможних. От, ну все, ми виїжджаємо. Далі там
At the light, turn left onto Old River Road.
апартменти. От, Old River Road, да. Можна зупиняти запис.
Да, бо тут уже нічого цікавого не буде.
Далі теж цікаво, але ну, зараз ще раз знімемо е, вели-, е, багаті райони, так сказати, проживання. Тут у нас живуть багаті люди.
І знову це на півдні.
Ну, це, це ж все, це ж, по-моєму, як вона називається?
Південний захід.
Вулиця ця. Не ком'юніті, а.
Панама. Панама тут.
Ой, блін, а я так проїхав. Бля, ладно.
Та какая разница?
Це тільки подивився на мене. Ну ладно, буває. Задивився на, на мапу і не подивився, що там це. Тільки коли проїжджав, подивився. Ну от. От. Можна подивитися, які будинки тут великі. Да, широкі вулиці. Широкі. Да. <clears throat> Ось тут можна подивитися ще які. Так, трохи на швидкості проїдемо. Які великі будинки.
In a quarter mile, turn right onto Oyster Way.
<clears throat> Тут ще прямо їдемо. О, ну от тут знову ж таки, давайте подивимось. <clears throat> Mountain Gate.
Take the next right onto Oyster Way, then turn left onto Holyoke Drive.
Отак от ми показуємо. Ну да. Оп. Блін, прозівав.
In six hundred feet, turn left onto Tyringham Road.
Да.
Take the next left onto Oyster Way, then turn left onto Holyoke Drive.
Да. Задивився на будиночки і переїхав.
Take the next left onto Holyoke Drive, then turn right onto Bidford Street.
Ну от. Тепер куди нам? Напра... Наліво. Так. Тепер от. Ну давайте так.
Turn right onto Bidford Street, then your destination will be on the right.
Так, давайте подивимося далі. Сюди повертаємо. І їдемо. От тепер їдемо. Покажу я, які будиночки тут. Отак. Отак. Так. Їдемо, їдемо. Оп. Нам номер який там?
Your destination is on the right.
п'ять вісімсот.
п'ять вісімсот. Оп. Це у нас.
п'ять сімсот двадцять чотири. А це п'ять вісімсот.
Це ось. О, це п'ять вісімсот.
Да.
І от сюди ми сходимо. Опа. Приїхали.
У тебе рівно три хвилини.
Да, ну хай буде.
Виключай машину.
Та хай побуде.
Машину? Ні, машину можна виключити.
Максим може вивчити. Я побіг. Давай мені туди.
Воно виробилось, я тоді поставив на сімнадцять тридцять. По-новому запустив. Так. Що ти не можеш? І того, скільки ми тут маємо. А, поїхали. Потім.
Куди їдемо?
Да, запускай. Це. Да, так раз. От подивимося, куди їдемо.
Так, надо. Так, ты до нуля написал? Или пока ничего не писал?
Да, до нуля. О, блін.
Угу. Так, сейчас. Подожди. Так, я включила.
Да.
In six hundred feet, turn right onto Samuelson Street.
От ми ще покажемо, які будиночки тут.
Turn right onto Samuelson Street, then turn left onto Bering Lane.
Да, можеш крутити. Тут під <laughs> палками падає. Придеться ремонтувати. От такі от будиночки у нас шикарні. Взагалі хорошо, круто.
Take the next left onto Bering Lane, then turn left onto Main Avenue. Take the next left onto Main Avenue, then turn right onto Pandale Way.
От. Просто шикарні будинки, різноманітні, ну ясно, що в різну ціну. От. Я дивився по Zillow, вони
Turn right onto Pandale Way, then turn left onto McKee Road.
від триста п'ятдесяти тисяч, навіть триста сорок є, зараз продаються.
Take the next left onto McKee Road.
Нові. Типу, я не знаю, чи вони побудовані стоять, чи вже хтось купив і перепродує. Але, значить, триста сорок тисяч доларів. І в основному до, до п'ятисот. Ну все, я тут ускорився, можеш виключати.
In a quarter mile, turn right onto Ash Road.